15 лютого Православна Церква відзначає одне з найбільших свят – СТРІТЕННЯ Господнє. Цього дня не зима з весною зустрічається, як каже повір'я, а відзначається одна з ключових подій історії взаємин Бога і людини. Богомладенця принесено на 40-й день після народження в Єрусалимський храм, де його зустрічає праведний Симеон. У цій події церква вбачає зустріч двох завітів. На зміну Старому Завіту приходить завіт новий, що дасть людям втілений Месія Христос. У день Стрітення Господнього у храмах освячується вода і свічки. Традиція ця походить із стародавнього звичаю влаштовувати в день Стрітення хід містом із запаленими світильниками на зразок хресного ходу. Напередодні, 14 лютого увечері, архієпископ Житомирський і Овруцький Ізяслав відслужив всенічне бдіння у Свято-Михайлівському кафедральному соборі, а в сам день свята – божественну літургію. Його високопреосвященству співслужило соборне духовенство.